10 штрафів за 60 хвилин. Саме стільки виписала інспекторка з паркування Людмила Гурська на вулиці Грушевського за першу годину роботи в понеділок вранці. Нагадаємо, від сьогодні, 1 грудня, ділянка від вулиці Володимирської до Староміської стала платною. Тариф – 15 гривень за годину. Перші 10 хвилин безкоштовні.
Прийшовши на платний паркувальний майданчик, я сканую номерний знак транспортного засобу, і з цього моменту йде відлік часу. Дається 10 хвилин для оплати платного паркомісця. Через хвилин 10 я знову проходжу і сканую номер. Якщо за цей період була здійснена оплата, це не порушник. Якщо не було оплати, то техніка мені видає порушника і водій притягається до адміністративної відповідальності. Штраф в 20-кратному розмірі становить 300 гривень.
Оплатити паркомісце можна декількома способами, зокрема з допомогою терміналу або ж через QR-код, які розміщені на інформаційних табличках поруч із майданчиком для паркування. Хмельничанин Володимир обрав для себе оплату через термінал. До нововведення ставиться схвально.
Дуже правильно зробили, що зробили платну парковку. Буквально по роботі треба приїхати на годину, на півтора, стати ніде. А так питань немає. Питання всі знімаються, і я дуже задоволений і рахую, що це правильно. Перший раз, як обично, треба потренуватися. Нічого страшного немає, людина допомогла, от, так що все добре.
Через QR-код сплатила за паркування хмельничанка Оксана Гончарук. Однак через технічні проблеми не всі водії змогли сплатити за паркомісце одразу.
Іноді тут цілодобово машини стоять, а от по справах і робиш кілька кругів, щоб не можеш як запаркуватися, щоб вирішити свої якісь питання. То, можливо, це і є і добре. Ну, тобто, я не думаю, 15 гривень – це не така велика сума за годину стояння.
Платні паркувальні майданчики від сьогодні діють і на Соборній, на ділянці від вулиці Героїв Майдану до Прибузької. Загалом на обох локаціях 339 паркомісць. Із них 34 безкоштовні для людей з інвалідністю. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.